Ми відкриті, щоб розвивати всю Україну, щоб організовувати колаборації між регіонами також в самої Україні, не тільки на міжнародному зв'язку. В мене особистий є проект, це стартап-акселератор, це перший міжнародний стартап-акселератор на півдні України, тому що більшість цієї індустрії інноваційної, вона базується у столиці, у Києві, також Львові, але в нас дуже багато розробників, в нас дуже багато хто втратив роботу під, після початку війни, і вони пішли на якісь курси, стали розробниками, а роботу не так просто знайти зараз. Тому це можливість їх об'єднати та е, створювати власні продукти, тому що Україна буде, вона вже і вона буде на хайпі після перемоги, і ми зможемо наші власні ідеї компанії поширювати та масштабувати по міжнародним ринкам. Перш за все, е, я сфокусований на інноваційній галузі, але інновації і технології зараз вони інтегруються у всі напрямки економічного розвитку. Тобто нема побудови. В нас сьогодні буде на конференції презентація французької компанії, котра вже в Україні будує, відновлює будинки по технологіям три де принту, тобто швидко. Зараз ми знаємо, що в Китаї хмарочоси за місяць будують. Якщо привнести технології до України, які треба, то відродження, відбудова всього комплексу житлового, вона може зайняти дуже короткий час, не так, як раніше це було. І це технології, звісно, топ-популярні зараз, пов'язані з військовими технологіями, тому що на прикладі Ізраїлю, як він дуже, в нього є така потреба, і тому в них технології військові розвиваються, але в нас є Мінцифри, котрі дуже на рівні круто цим питанням займаються.